Spero che un giorno.
Катерина Матвіївна із радістю проходила на заняття університету золотого віку всі чотири місяці. Як містянка каже, абсолютно все, що викладали, було цікавим та корисним. Поміж всього іншого, жінці до вподоби припали заняття скандинавської ходьби. Навіть відвідала змагання в Дніпрі, де на дистанції в два з половиною кілометри продемонструвала третій результат. Своїм прикладом показує та агітує криворіжців долучатись до проєкту, адже це не тільки нові знання та приємно проведений час із користю, а ще й нові знайомства та спілкування.
Набули ми знань там дуже багато. Враження від університету, від колективу, який нами керував, Центральний міський територіальний центр, надавав нам такі послуги: екскурсія по городу, театр, концерти. Кожного свята в територіальному центрі були виступи наших колег, психологія, скандинавська хода. Це все наші українська мова, це вчителі, які нам давали натхнення, щоб ми могли спілкуватися з людьми.
Віктор Михайлович теж цікаво та з користю провів останні чотири місяці, коли долучився до проєкту «Університет третього віку» в Центральному міському терцентрі. Наче губка поглинав абсолютно всі знання, які викладали педагоги. Психологія, українська мова та література, скандинавська ходьба. Остання навіть допомогла не тільки зробити повсякденне життя більш енергійним та активним, а й з мінімальними фізичними зусиллями долати гірські маршрути Карпатами, з яких нещодавно з відпочинку повернувся до Кривого Рогу.
Откровенно сказати, дуже-дуже здивували, мене лично здивували. Вроді так багато чого знаєш, а то все по психології, но узнали, по українській мові, по літературі. Бібліотеку водили нас екскурсії, і там проводили слухання такі дуже приємні, твори розбирали різні все. Інформатика. Ну, мені так більш знакомо, але я дивився, як люди, які з цим не робили, як вони, ну, задоволення отримали. Дуже приємна скандинавська ходьба. Ну, я більше спортсмен, так собі, а тут зовсім по-другому. Свої правила, свої требування.
У Кривому Розі з дві тисячі вісімнадцятого року успішно діє проєкт «Університет третього віку» – соціальна програма для літніх людей, яку започаткував Костянтин Павлов. З тих пір навчання тут загалом пройшли більше двох тисяч ста містян Золотого фонду. Після тривалої перерви, яку викликала пандемія ковіду та військові дії, соціальний проєкт у дві тисячі двадцять третьому році поновили та розширили. Все за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» та влади міста.
Наше відношення до наших людей золотого віку, до наших пенсіонерів.
До тих людей, які все своє життя поклали на та- на те, щоб е, зробити наше місто кращим. Сьогодні вийшли на пенсію, але місто не забуває за вас. Місто піклується, місто робить різні проекти, місто як може допомагає. І ось один із цих проєктів – це університет третього віку. І ці міс- чотири місяці пролетіли, як мені кажуть, е, дуже швидко.
Цей черговий сьомий за ліком семестр університету третього віку успішно закінчили більше трьохсот сорока криворіжців. Протягом чотирьох місяців слухачі вивчали та покращували власні знання української мови, роботи з комп'ютером та гаджетами, покращили здоров'я та позбулися емоційного навантаження під час занять хореографією та скандинавською ходьбою, спілкувалися з психологами. З огляду на публічний запит та зацікавленість в цьому семестрі збільшили кількість навчальних груп, по дві в кожному з районів міста, а в Інгулецькому – всі чотири. З кожної дисципліни студенти займались по тридцять занять. У вересні буде початок нового, восьмого семестру. Бажаючі вже записуються на участь в районних терцентрах. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.